Привіт! Сьогодні торкнутися хочу глибокої та важливої теми, яка керує багатьма нашими вчинками, а саме бажання бути оціненим. Луїс Козоліно, відомий нейробіолог, у своїй книзі «Нейробіологія психіатрії» стверджує, що найглибший принцип людської природи – це саме бажання бути оціненим. Але ж що це означає з точки зору нашого мозку? Давайте будемо з вами розбиратися. З самого народження наш мозок програмується на пошук зв'язку з іншими. Без цього ніяк. Так ми творимо свою соціальну реальність, так ми її тестуємо. Коли нас визнають, коли нас хвалять або просто помічають, в нашому мозку активується так звана система винагороди. Всі знають про неї. При її активації виділяються нейромедіатори, такі як дофамін, який викликає почуття задоволення і щастя. Це почуття закріплює певну поведінку, яка, собственно говоря, і сигналізує про визнання, і змушує нас прагнути його знову і знову і знову і знову. Саме тому ми так прагнемо похвали, схвалення, а іноді навіть просто лайка в соцмережах. Це не просто данина моди, це глибока біологічна потреба, що закладена в нас природою. Але, тим не менш, з цим можна працювати і не полишати просто так. Бо в цьому криється насправді така собі пастка. Якщо ми почнемо шукати визнання виключно назовні, то ми стаємо залежними від чужої думки, від чужої оцінки, від чужого сприйняття. Важливо розуміти, що це прагнення є то природнім, але критично важливо навчитися давати це визнання самостійно, тобто самому собі. Це не означає, що потрібно от просто взяти і ігнорувати інших. Це означає, що нашій самооцінці потрібен міцний фундамент, який, собственно говоря, вибудовується самостійно. Тобто ми його вибудовуємо самостійно, самі собі, а не хтось інший. Вчитися цінувати власні зусилля, власні досягнення та навіть невдачі, адже кожна з них є частиною нашого унікального шляху. Про це важливо пам'ятати, що кожна помилка створює наш досвід, а наш досвід будує нашу самооцінку. Тому бережіть себе, вибудовуйте свою самооцінку, власний фундамент під ногами, щоб він став внутрішньою надійною, внутрішньою опорою. Бережіть себе, до нових зустрічей. Підписуйтесь, репостіть, зберігайте. Чекаю на вас.